Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
А зараз з нами на зв'язку Марія Берлінська, ветеранка війни та членкиня команди адвокації зброї для України в Сполучених Штатах Америки, керівниця Центру підтримки аеророзвідки. Марія, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Ми з вами бачимо інформацію, оприлюднену Міністерством цифрової трансформації. Михайло Федоров оголосив про збір в 235 мільйонів гривень. Допоможемо, шановні, долучимось до цієї акції на 10 тисяч дронів «Камікадзе». За перші 3 години вдалося зібрати понад 35 мільйонів гривень. Ось такі ініціативи, Марія, здається, у нас вже сформовано один із пріоритетів щодо необхідності насичення нашої армії дронами різних типів. Що ви думаєте?
Підтримую такі ініціативи, говорю про них, про необхідність дронів з 2014 року, з 2015 року, ще будучи добровольцем на війні. Безпосередньо сама переконалася за перші роки війни, наскільки це ефективно і що за цим майбутнє. І неодноразово там публічно говорила, писала статті, писала в себе у Фейсбук, що у нас війна дронів і що у нас гонка технологій, що коли Росія повернеться, а Росія однозначно повернеться, на жаль, так і сталося, хоча я дуже хотіла помилятись, що це буде якраз найбільша війна дронів в історії людства. Тому, звісно, я підтримую те, що зараз оголосили цей збір, це прекрасно. Таких зборів багато не буває. Дрон може врятувати життя не одному бійцю. Насправді ми калькулювали з командирами, що той же там Мавік, особливо якщо з теплокамерою, може врятувати життя і роті солдатів, тобто і добрій сотні людей. У вмілих руках. Так само і FPV-дрони, ми можемо там калькулювати це. Ну, уявіть собі дрон, який там за 500-600 доларів врізається там в російський БМП чи танк. Це одразу може спасти життя там сотням людей, тому що такий один танк може зруйнувати пів села, покалічити і вбити сотні людей. І потім це там, якщо говорити цинічно, суто навіть з точки зору економіки, потім це сотні мільйонів виплат на загиблих, поранених, відбудову і так далі. Тому можу теж сказати в цифрах. От ми робили такий збір на FPV-дрони, і зараз він постійно діючий. Теж «Люті пташки» називається, робили його ще з березня, спочатку з Уклоном, потім з Приватбанком. І результат наступний. Ми прокалькулювали, що от навіть передавши там дронів буквально на 100 тисяч доларів, власне, збитків, да, і спалено техніки росіян вже на 21 мільйон доларів. Тільки на 100 тисяч доларів. От ми тому дуже заохочуємо давати на це кошти, неважливо кому, чи на люті пташки нам, чи Федорову на його збір, чи просто, от, не знаю, ви знаєте якогось виробника, десь якийсь фонд, неважливо кому. Важливо, щоб давати ефективно, давайте тим, кому ви довіряєте. От, і ті, хто звітується, ті, хто показує результати. За цим об'єктивно сила і за цим об'єктивно наша перевага і можливість зберегти людям життя.
Дякую за люті пташки, шановні. І 21 мільйон збитків. Я так розумію, що це така консервативна цифра, тому що мова йде про підтвердження за допомогою відео, підтверджену знищену російську техніку. Реальна цифра може бути більшою, я так розумію.
Ну, значно. Ну, це от те, що ми можемо чітко, в нас є по кожному ураженню відео підтвердження, де знищені муроми, знищені антени, знищені БМП, бойові машини піхоти, знищені пікапи, знищені мінометні розрахунки, знищені танки росіян. Це все ми прокалькулювали. Навіть їхню живу силу противника ми навіть не рахували, тому що ми не вважаємо, що життя росіянина, який прийшов окупантом на українську землю, чогось коштує. Це тільки те, що ми рахували по техніці. Тому збір наш там продовжується і, власне, ми зараз будемо передавати ще сотні і сотні дронів. От, і по кожному дрону, по кожному застосуванню ми там викладаємо звіти, викладаємо статистику, можете подивитися там, ну, на тій же сторінці нашого благодійного фонду Dignitas або на сторінці Victory Drones, це якраз проект, який займається суто напрямком навчання, забезпечення, розвитку спільноти саме в нашому фонді, то, будь ласка, дивіться, але повторюсь, заохочую давати, не треба давати, знаєте, я такий нестандартний представник волонтерського благодійного фонду, бо я кажу, не давайте гроші нам, да, давайте гроші туди будь-кому, да, не обов'язково нам, а давайте будь-кому, кому довіряєте, з ким працюєте, неважливо кому, ми всі робимо спільну справу.
Всі працюємо на перемогу. Ви сказали про те, що дрон в вмілих руках може завдати збитків, ну, дуже суттєвих збитків ворогу. У вмілих руках. А нас очікує ця там програма підготовки армії пілотів, щоб оці вмілі руки керували десятками тисяч дронів. Так, ну я знаю, що є громадські ініціативи, але насправді, чи час оголошувати загальнонаціональну ініціативу, щоб у нас з'явилась справді величезна кількість вмілих пілотів, які одним дроном зможуть знищувати значну кількість ворожої бойової сили і живої сили і бойової техніки?
Давайте тоді розкажу вам детальніше про підготовку. Ми зараз реалізовуємо, об'єктивно найбільший проект підготовки технологічної армії. Ми відівчили на полігонах зараз користуватися екосистемою технологій. Це мавіки, старлінки, рації, планшети, тобто все це зв'язано в одну систему розвідки і передачі інформації. Відівчили вже 30 тисяч людей. От ми вже жартуємо, що це 3 армії Естонії. Те, що ми зробили за попередній рік, і навчаємо кожен тиждень на там десятку полігонів, на навчальних центрах, на військових вузах. Це все волонтерський проект, це абсолютно все безкоштовно для військових. От ми навчаємо людей користуватись технологіями. В нас також є онлайн теоретичний курс Victory Drones на Прометеусі, закритий суто для військових, де вони дивляться відеолекції і мають розуміння, що таке РЕР, РЕП, що таке рації, що таке дрони, що таке кібербезпека, що таке ОСІНТ. От, і це такий базовий курс, який зараз фактично в секторі безпеки і оборони став опорним для навчання базовим технологіям. Також у нас є напрямок навчання по FPV-дронам. Ми реалізовуємо на навчальному військовому центрі. По цьому напрямку ми вже майже підготували 1000 фахівців. І я думаю, що різні волонтерські ініціативи, приватні ініціативи зараз теж всі разом, якщо порахувати, теж підготували як мінімум ще 1000. Отже, якщо ми прокалькулюємо, що, наприклад, там до кінця серпня в нас умовно там 2000 фахівців, і кожен з них використовує хоча б один дрон в день, ми прекрасно розуміємо, що ми виходимо десь на потребу як мінімум 60 тисяч дронів таких. От зараз Україна, як на мене, не дотягує і там десь до 10-12 тисяч на місяць. Тому, звичайно, треба нарощувати. Власне, Росія, за моїми оцінками, оцінками колег, вже виходить на 45-50 і більше тисяч на місяць за рахунок того, що вони централізовано з боку держави контрактують китайські заводи. Ну і, звичайно, крім геополітичних питань, що ми всі розуміємо, Китай підіграє Росії. От, китайцям зручно з Росією працювати ще, суто з точки зору бізнесу. Коли до тебе приходять і дають тобі зразу там умовно 500 мільйонів доларів, то ти можеш і прогнозувати, що ти можеш за цей рік відкрити кілька додаткових ліній на заводі і так далі. Українці, на жаль, приходять кожен окремо виробник, от, і централізованих закупівель комплектуючих немає. Приходить виробник, там купляє 500 комплектуючих на дрони, чи купляє 300, чи купляє 1000. Цього, звичайно, критично мало. Тому я дуже сподіваюся, що зараз ми почнемо рухатися все ж таки стратегічно, правильно, централізовано.
Не тільки через приватний сектор, але також держава включиться. Значить, якщо ми...
Марія,
Так, будь ласка.
в зв'язку із цим кілька питань важливих. А перше, я недаремно у вас запитав про пілотів дронів, буквально сьогодні отримав повідомлення, вірніше, питання, та, куди найкраще піти вчитися на пілота дрона. Ви, ну, по суті, ви відповіли зараз. Далі ви відстежуєте долю пілотів, які пройшли це навчання. Чи застосовують вони ці знання на полі бою?
Звичайно, у нас є закриті чати зі всіма нашими курсантами за весь час. Спільнота Victory Drones – це спільнота, яка налічує там <laughs> десятки тисяч людей в закритих каналах Signal, Discord. Ну, частина каналів відкрита, але є велика частина закрита, канали для виробників, інженерів, для всіх наших курсантів, де люди, там, скажімо так, обмінюються інформацією і працює колективний розум, що надзвичайно важливо під час війни, тому що там, ну, люди можуть там розказати по тактиці застосування щось. Наприклад, на Запорізькому напрямку от добре спрацьовує така от тактика застосування. Тоді люди на Харківському напрямку не будуть купляти цей там досвід кров'ю, розумієте? Це дуже важливо. От, ну, і важливо розуміти, що зараз нам необхідно всім технологічно мілітаризуватися. Я особисто вірю в таку стратегічну концепцію, яка називається технологічна мілітаризація суспільства. Позаяк у нас значно менше ресурсів. Це така собі битва Давида проти Голіафа, якщо апелювати до біблійної історії. І у нас немає можливості воювати людьми. Нас в 5-6 разів об'єктивно менше, вже не кажучи про те, що росіяни воюють проти нас нашими ж людьми, відмобілізованими там в Запорізькій там області чи в Херсонській, ставлять просто їм автомати в спину і заставляють воювати. Росіяни воюють зеками, а ми об'єктивно втрачаємо наших кращих людей, прекрасних економістів, журналістів, громадських активістів, фотографів, режисерів і так далі. І ми не можемо собі дозволити таку розкіш, навіть, знову ж таки, з точки зору цинічної математики війни. Тому ми повинні воювати розумно, мережоцентрично, асиметрично, от, в рамках концепції технологічної війни. Це означає, що ворога треба тримати на дистанції. Це означає, що розміновувати потрібно сухопутними дронами. Це означає, що перед тим, як посилати піхоту на штурм, треба залетіти дронами камікадзе, зачистити їхні власне, окопи, мінометні точки, значить, хати, де вони там ховаються, бліндажі і так далі. І це все можна робити. І тільки тоді пускати живих людей. От. І тому, власне, ну, українці демонструють вершину винахідливості фактично хобійними там спортивними дронами або цивільними дронами типу мавіків, показуючи, ну, там надзвичайні результати. Але дуже необхідна підтримка держави раз. А друге – це усвідомлення всім суспільством, що чим швидше ми будемо всі вчитися і або а. Воювати, б. Допомагати фронту, тим більше ми збережемо людей і нашим дітям не доведеться воювати. От, тому я рекомендую всім зараз не полінуватися, пройти курси по такмеду, не полінуватися, повчитися елементарному застосуванню там стрілецької зброї. І найголовніше – поставити собі на комп'ютер, майже в кожного зараз там є так чи інакше комп'ютер, поставити собі симулятор, наприклад, польотів на FPV-дронів, там взяти пульт і просто це там не коштує великих грошей, а от там пульт коштує умовно там 1000 гривень, так, поставити собі симулятор, скачати в інтернеті і вчитися літати на FPV-дронах, це можна робити навіть дистанційно. Можна в YouTube дивитися лекції по тому, як літати на FPV-дронах, як їх складати. До речі, складати FPV-дрон можуть навіть старшокласники, що, на жаль, відбувається от в Росії. Там просто курсанти вищих воїнських учебних заведень, училищ, суворовських училищ. От їм дають комплектуючі, от, і вони складаються, безкоштовна робоча сила. От, можна людину там за кілька тижнів навчити з паяльником, тому що, по суті, FPV-дрон – це конструктор Лего. Я дуже заохочую нас всіх вчитися на них літати, вчитися складати, передавати на фронт. От, тому що, повторюсь, дрон за $500-600, який ви склали своїми руками, чи на яких ви дали там кілька своїх гривень, легко спалює російський танк, БМП, пікап, там, піхоту. І все це потім не стріляє по нашим людям, не руйнує наше життя, наші міста, нашу землю.
І знаєте, Марія, я думаю, що і наші школярі, і студенти із задоволенням би включились в таку програму. Зрештою, є ці дисципліни, праця там і все таке інше, які виховують технологічні навички. Я думаю, що це дуже раціональна пропозиція. Крім того, ви зараз виклали таку концепцію високотехнологічної війни про мережево-центричну, асиметричну війну, ще й з використанням колективного розуму і штучного інтелекту. Скажіть, на вашу думку, а що ми зараз маємо змінити, яким чином зробити так, щоб Україна перейшла на ці рейки мілітаризації і централізованих закупівель? Тому що, чому це важливо? Уявімо, у нас там десятки виробників, які роблять дрони, виробляють. І кожен самостійно вирішує питання з комплектуючими. А це можна централізувати, тоді і вартість цих комплектів, ну це ж зрозуміло, це ж звичайна економіка. Коли ти купуєш мільйон комплектів, вони коштують дешевше, ніж якщо купувати їх кілька тисяч. Що потрібно, які рішення мають бути прийняті, щоб абсолютно оптимізувати виробництво дронів в нашій країні?
Я вірю в те, що все починається насправді з чесної розмови, з людьми, з нашими людьми. Я вважаю, що я вже про це писала, зокрема і сьогодні на «Українській правді», що час заспокійливої пропаганди минув. Прийшов час вести з людьми серйозну дорослу розмову. І керівництво країни, зокрема, можливо, Верховний головнокомандувач має прерогативу і пріоритетне право дати чіткий меседж цьому суспільству. Ну, умовно, от, змісту такого, що за ці півтора року ми пройшли важкий шлях. І найсильніші там світу цього не вірили, що ми вистоїмо кілька тижнів. А ми не просто зберегли державність, а ще й відвоюємо свої території, звільняємо людей. Прийшов час нам всім усвідомити, що ворог буде йти до кінця і на виснаження. Війна може бути довгою, на роки. І одна мільйонна наша армія не зможе виграти війну проти 140-мільйонної терористичної країни. Але весь народ зможе. Війна буде важкою, страшною, виснажливою, це правда, але всенародною і переможною. Для цього ми будемо виробляти сотні тисяч дронів, щоб воювати технологіями і берегти кожну людину. Для цього кожен чиновник, який вкрав на бруківці, кожен воєнком, який взяв хабар, тут же будуть відмобілізовані в штурмову піхоту на фронт. Для цього кожен депутат Мальдів, кожен міністр, який не впорався, теж піде воювати. Тому що життя депутата, чиновника не коштує дорожче, ніж життя простого українця. Тому що нам важливо зберегти нашу найсильнішу зброю в цій довгій важкій війні – це довіру. І солдати, і волонтери мають знати, що все не дарма, що жертва не дарма, що ми справді разом і до кінця. І тоді кожен з нас стане або бійцем, або волонтером. І такий народ неможливо перемогти. І тому налаштуватись потрібно на дорослу чесну розмову, на важку, але всенародну перемогу. Тому будемо працювати і тому зможемо з цим справитися. І я впевнена, що наші люди зможуть, розумні і дорослі настільки, що ця правда всерйоз мобілізує суспільство саме на технологічну мілітаризацію. Ось саме зараз через розслабленість значної частини суспільства, через дію пропаганди на фронті зараз критично бракує тих же самих простих мавіків, самих простих FPV. А чим менше дронів, тим більше гине людей. А люди – наш єдиний невідновлювальний ресурс. І Росія тільки на це і робить ставку, на те, що ми закінчимось, що ми не витримаємо. Ну, бо російська стратегія перемоги дуже зрозуміла. Їм треба втриматись до моменту, поки в нас закінчаться люди і ми зламаємось. Тому ми маємо зберегти людей, навіть якщо звільнимо території дещо пізніше, навіть якщо зараз потрібно дещо змінити там стратегію по контрнаступу, зробити невеличку паузу, перегрупуватись, підготуватись, дати більше дронів і тоді робити свої вирішальні кроки.
Стратегія Росії зробити так, щоб ми закінчилися. Скажіть, будь ласка, як інтегрувати от загальну політику на значне збільшення дронів різних типів із закупівлями Міністерства оборони України? Як ви собі бачите цей процес?
Я вважаю, що прийшов час змінювати керівництво Міністерства оборони. Там є в команді кілька притомних людей, але загалом це міністерство зараз не оборони, а міністерство технологічної поразки. Я сьогодні написала вночі статтю на «Українську правду», можете піти почитати, вона так і називається «Міністерство поразки». Там все детально описано. І що потрібно робити, в які терміни, які конкретні речі можна і вже робити, і потрібно, тому що насправді йдеться не тільки про дрони, йдеться загалом про засоби радіоелектронної боротьби. Коли росіяни починають роями вже літати і на тебе летить там 10-20 дронів одночасно з вибухівкою, це може вибити цілий підрозділ. Для цього потрібно мати захист. На кожній одиниці техніки треба мати захист. От, і так далі, і так далі. Важливо, ще раз кажу, просто не полінуватися, а зробити речі, ті, які можна досягнути, вимірювані, але в першу чергу кадрова політика, бо кадри вирішують все. От кадри мають відбиратися не за принципом лояльності чи не за принципом там людей, які приносять тільки гарні новини, а за принципом професіоналізму, чесності, порядності, серйозних досягнень в кар'єрі перед цим, що людина зробила, навіть за ці 1,5 роки, чим людина допомогла, да? Покажи свої результати. Скільки людей чи там ви навчили, скільки людей забезпечили, скільком бригадам допомогли, там, як ви реально там затягнули ресурс в країну, да? Що зроблено. І по цьому можна дивитися, там, власне, які кадри повинні визначати оборонну політику країни. Треба брати тих людей, які себе проявили, і таких людей достатньо. От, треба брати людей, які не бояться приймати непрості рішення, говорити чесні, жорсткі, але чесні речі. От, і, власне, з кадрової політики все починається.
Марія, у нас хвилиночка в ефірі, і ще ми чули про заводи шахедів в Росії, про те, що Росія налагодила, і наші західні партнери це підтверджують, налагодили виробництво іранських шахедів. Водночас ви сказали про китайські заводи в Росії. Кількома словами розкажіть, що вам відомо про цю загрозу.
Так, звичайно, це є. Ну, це ж легко все гуглиться, перевіряється. У нас, до речі, є канал «Розвідка ворога» в Телеграмі. От раджу підписатися. Ми там про ці заводи вже давним-давно писали. В Алабузі, в Татарстані Росія втягує в себе ресурс і Ірану, і Китаю, і одночасно локалізує виробництво. Це все не новина. Будь ласка, читайте, знайомтеся з цим. Кожен день замість того, щоб бути в теплій ванні пропаганди, краще реально вивчати ворога, бо ворога треба вчитися і ворога не можна недооцінювати. І ще скажу щодо освіти. Ми зараз запускаємо програму безкоштовного навчання для вчителів в школах. Ми хочемо першу 1000 вчителів відівчити, дати їм доступ до теоретично адаптованого курсу безпекові технології і потім пройти з ними практику, щоб вони могли діткам на практиці пояснювати, що таке дрони, що таке, як можна літати, що таке рації, що таке топографія, орієнтування, ті навики, які, я сподіваюся, їм в житті ніколи не пригодяться, але дуже будуть корисними, щоб наші діти знали. Росія, на жаль, вже ввела федеральні програми просвіщення, підготовку своїх школярів, вони їх реально готують до війни. От тому ми повинні бути готові. Я дуже заохочу українських вчителів подаватись на цю програму «Безпекові технології». Є на сторінці Victory Drones у нас в Фейсбуці оголошення, є на сайті Міносвіти. Подавайтесь, це все безкоштовно, навчимо все, що знаємо, розкажемо. От, і заохочую донорів, благодійників також після цього забезпечити школи там тими ж дронами, планшетами, раціями, особливо міжнародні організації, які там не можуть напряму допомагати фронту з тих чи інших причин, але могли би допомогти там забезпечити наші школи обладнанням. Будь ласка, звертайтеся, ми відкриті.
І знання, і навички ніколи в житті не бувають зайвими. Марія Берлінська, ветеранка війни та членкиня команди адвокації зброї для України в Сполучених Штатах Америки, керівниця Центру підтримки аеророзвідки. Марія, дякую дуже. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.